Вітаю, друзі! Добрі новини на дев'ятнадцяте серпня. У Молочанську біля тимчасово окупованого Токмака дронами відпрацьовано по потягу загарбників з цистернами палива. Спалив окупантів підрозділ РОНІНИ. Тепер незаконно збудована залізниця надовго вийшла з ладу. Також завдяки ударам наших безпілотних систем дальнього радіусу дії палає нафтопереробний завод у Волгограді. Хороші санкції. Також полк «СКАЛА» провів успішну наступальну операцію на адміністративному кордоні між Дніпропетровською та Донецькою областями. Ворога відкинуто на три кілометри. Також чудова новина поступила від Роберта Бровді, Мадяра. Він повідомив про успішне ураження, як він казав, дефлорацію нафтопроводу «Дружба», зокрема станції нафтоперекачування Нікольської в Тамбовській області так званої Російської Федерації. Уразили цю нафтоперекачувальну станцію, що призвело до зупинки всього нафтопроводу «Дружба», сили птахів Мадяра чотирнадцятого полку сил безпілотних систем Зе Се У. Оце насправді дійсно дієві санкції, які заставляють того плюгавця йти на перемовини.